Уроки трансформації. Урок дев'ятий. Продовжуємо. Посол інтелектуальної совісті, яким був Жан-Поль Сартр, знав, що письменник і література, і священник і існують тільки для того, аби протистояти злу, пеклу, оскільки криваві плями на біографії двадцятого-двадцять першого сторіччя свідчать про це. Література – рушій духовності, духовність – рушій світу, писав поет без поступу Юрій Кириченко, який вивів людину поза межі системи, наголошуючи на її унікальності та неповторності. Сім'я без Господа – лукавства чаша, сім'я без книги – хлів, а не сім'я. Вітчизна – це не лише коням паша, самодостатність ваша і моя, писав Юрій Кириченко. Ще з часів Київської Русі гуманізм, заснований на повазі до людської особистості, дав добрі плоди у майбутньому. В основі філософсько-етичних поглядів Григорія Сковороди, Тараса Шевченка, Миколи Гоголя, Юрія Кириченка постає поняття серця, куди входить те, що витісняє за поріг свідомості, духовне пробудження, віра. А хто ж ми без віри, писав в своїх щоденниках наш сучасник Олесь Гончар. Тільки віра здатна повністю відродити український народ, дати йому силу світла і духовності, як це бачимо в геніальних прозріннях Кобзаря. Тільки віруюча людина постає перед нами очищеною, моральною, одухотвореною, як це бачимо в очах тих, що натхненно виконує твори Веделя, Бортнянського, Березовського. Досягти вершин віри, досягти внутрішньої чесності здатне лише мистецтво, більше ніхто. Навіть слід хліби краще ростуть, коли чують поетичні мелодії, писав у своїх щоденниках Олесь Гончар. Вір дівчині, яка в бою тобі перев'язала рану, писав Андрій Малишко. Я вірю тобі так, неначе ти в бою мені важку перев'язала рану, приклавши до чола святу любов свою, писав Юрій Кириченко. То яри, то байраки, то знову яри, то діброви зелені до згуби, а над Божим цим дивом сльоза й прапори, і твої неціловані губи, писав у дві тисячі чотирнадцятому році Юрій Кириченко в баладі вірності. А балада вірності закінчується чим? То яри, то байраки, то знову яри, то дуби богатирської вдачі, а над Божим цим дивом Сльоза й прапори, і твої неціловані губи. А після цього е, віра в щирість, віра в перемогу і віра в те, що ось-ось закінчиться війна. Українська філософська думка, що традиційно включає в себе міфологію, релігію та мистецтво, апелює до глибинних основ людського єства, вселяє оптимізм, упевненість у невичерпності людської душа, душі. Хтось мудро сказав, тільки бджола пізнає у квітці зачаяну солодкість, і тільки митець чує у всьому слід прекрасного. Шлях у людства справді спільний, але кожна людина, як і кожен народ, на цьому спільному шляху проростає так, як дозволяє її власна біографія. Ми відкрили сайт, ми відкрили е, сторінку у Фейсбуці «Орган самоорганізації населення, будинковий комітет авіаконструктора Ігоря Сікорського шість». І там з'явилася Яна Бур'ян. Швидше всього, що це наша Яніна, але стверджувати це не можу, але по почерку, по всьому тому, як вона нападає на святійшого патріарха, як вона нападає на Юрія Кириченка і на керівника О С Н, по почерку зразу ж видно. Там, де стала Яна, там ратиці свині. Тобто, яка кричить і яка б'є себе в груди і каже: впустіть мене, впустіть мене. А як же тебе впускати? Впускати, ну, ніяк не можна тебе. Чому? Тому що, ну, там, де є сад, там не може бути бур'яну. Раби чорні і раби білі служать ревно вовчій вірі, баражують по панелі, хто в дублянці, хто в шинелі. Тобто там, де вовча віра, хіба ж там можна пускати цих людей в святою святих, в світлицю. Ми знаходимося зараз в Міжнародному літературному фонді імені Павла Полуботка. Оператор захопив ще зараз ті книжки, які нас ведуть. «Буття об'явлення української мови», Василь Якович Чабаник, власна національна абетка, Петро Дементьєвич, дід Петро із Дивина, ясновидець, Тамара Мамедова із Бишева, пам'ятник Петру Дементьєвичу. І, звичайно, книжки Юрія Кириченка, який нагороджений Рядом премій, і всі ми їх виставити не можемо, але Юрій Кириченко – лауреат Міжнародної літературної премії імені Тараса Шевченка. Ось його нагорода. Юрій Кириченко нагороджений патріархом двома орденами Володимира Святителя та Кирила і Мефодія. А це скромненько так мій орден святих Кирила і Мефодія стоїть. У нас вже з'явилася Яна. Яна, яка, ну, творить мертву, мерву е, на цій стороні. А чому ж вона з'явилася? Зараз в мене немає книжечки, зараз я візьму книжку. Е, Переселення земноводних Юрія Кириченка. І е, Юрій Іванович дає нам відповідь, ну, хто така Яна, хто такий Ро, Родик з нашого дому, хто такий е, Серж, ну, раніше його називали, весь будинок знав його як Кацап. І хто така наша знаменита, ну, така, яка завжди кричить, перес, пере, переселенка з Кривого Рогу, Юліана Орда. На кресах болю вишкрипки полова, на кресах болю сміття, бур'яни, бур'ян, бур'яни. Чи ти жива ще, гей, вкраїнська мова, чи віднесли на цвинтар пси сини? Гай-гай, сини, в душі скрекочуть центи, гай-гай, онуки, де ви в опельках? В країнській книзі лише два проценти. А хто ж пробудить лицарство в дядьках? На кресах болю вільно пастись козам, на кресах болю мулам благодать. Не солодко живеться лише босам, спішать до цурки світ скупить, продать. А як же з совістю, верховночола радо, а як з порядністю, паночку депутат? Та зверхники не чують, скопом крадуть, на жебри мові нікому й подать. Хова очиці в пуп, своя ж облрада, язик міськради, мов реп'ях сухий, довкіл, куди не кинь, повсюду зрада. На покуті не кий, а пес лихий. На кресах болю цуркалки, обноски, де мав буть льон, гарцює блекота. Лжекласик з С П У геть свій у доску, та чи отверзлись щирістю вуста? Гай-гай вуста, вони не зовсім ложні, гай-гай вуста, вони не кам'яні, фарбують їх і так, і сяк вельможні, та цемент проступає, як на стіні. На кресах болю, де кривавлять маки, на кресах болю, там у полині, бредуть без слів нащадки гайдамаків, де став їх чобіт ратиці свині. О, Господи, народ це чи отара, куди не глянь, лиш ратиці, лиш ра, а над усім оцим чорнюща хмара, мов чорна клякса з чорного пера. Писав у дві тисячі п'ятнадцятому році в книжці «Переселення земноводних» Юрій Кириченко.
Чорнюща хмара – це війна і ну, дуже велике горе. Але війна, яка переселилася і до нас сюди, всередину, і війна ця проявляється як активація бур'янів всередині країни, в центрі в Києві, в Шевченківському районі. Бур'ян процвітає. Далі розкажу.